Активне пневмосидіння для трактора, де є компресор на двигуні. Ніякі двадцять, дванадцять або двадцять чотири вольта електричні компресори не підходять. Тільки той компресор, що є на двигуні. Звісно, можна ставити компресори, розгрузку і все остальне. Але, як правило, ці сідушки йдуть активні з постійною, постійним розходом воздуха. І для трактора розход воздуха достатньо великий. Значить, перевіряємо весь функціонал. Спинка невисока, у нас п'ятдесят сантиметрів. Головою крутить зручно, не заважає. От вона якраз по лопатки. В самий низ можна дивитися. Я встаю, воно опускається. Сідаю, воно піднімається. Тобто активний кран рівня пола. Далі рух крісла вперед-зад на салазках. Тут прив'язаний шланжик. От, щоб підсунутися до руля, ход у нього більшенький. Механізм відкидання спини. Вижимаємо ручечку. Клац є. <clears throat> По клавішах регулятор угла атаки сидіння. От воно припіднімає носик сидіння наперед, щоб на, <clears throat> не сповзати на руля і слегка прокидаючи спинку назад. Тобто, як правильно сказати, отак от його припіднімає, приопускає. І регулятор висоти. Вниз, вверх, верхнє положення. Вниз, нижнє положення висоти. Для низьких кабін, для високих кабін. Оце верхнє положення висоти можна всередині відрегулювати. Спинка об'ємна, пухка, хороша бокова підтримка і не сильно товста.